Монета один шаг. Історія та сучасність. Що таке шаг? Шаг – це старовинна українська назва дрібної монети, яка має багату історію. Хоча в наш час найпоширенішою розмінною монетою є копійка. Ідея повернення до історичної назви шаг неодноразово обговорювалася, особливо в контексті дерусифікації та пошуку власних національних символів. Історія монети шаг. Давні часи. Слово шаг з'явилося ще в XVI столітті і означало найменшу грошову одиницю. Воно походить від слова сяг, яке означало давньоруську одиницю вимірювання. Цей період шагом назвали польсько-литовську срібну монету вартістю 3 гроші, а пізніше російську мідну монету номіналом 2 копійки. Під час Української Народної Республіки були випущені розмінні марки номіналом у шагах. Незважаючи на історичні прецеденти, у сучасній Україні офіційною розмінною монетою залишається копійка. Однак ідея повернення до шагу регулярно обговорюється в суспільстві та серед експертів. Чому шаг? Назва шаг є автентично українською і має глибокі історичні корені. Повернення до шагу розглядається як один із кроків до звільнення української мови та культури від російського впливу. Використання шагу підкреслює самобутність української грошової системи та сприяє формуванню національної ідентичності. Аргументи за і проти. За підкреслення національної самобутності, дерусифікація. Проти. Наразі офіційної зміни назви розмінної монети в Україні не відбулося. Однак питання про повернення до шагу залишається актуальним і регулярно обговорюється на різних рівнях. Висновок: монета один шаг – це не просто грошова одиниця, а символ української історії та культури. Її повернення може стати важливим кроком у процесі формування суверенної української держави. Чи хотіли б ви дізнатися більше про грошову систему України або про інші історичні факти, пов'язані з монетою шаг?